Ще одна частина колекції банкнот України в грейді для історії. Зразки. Тут будуть і зразки, також інші цікаві рідкісні екземпляри. 25 купонів, 67 грейд. До речі, оці відрізняються за кольором, але PMG їх ніяк не розрізняє. 85А, 85А. Ну і нічого не дописує додатково. Мені здається, вони взагалі профани в українських сучасних банкнотах. Так, багато 67 номером. Взагалі-то вважається, що 65 плюс це вже, скажімо так, преміум клас. Все, що нижче, якщо вони не супер рідкісні, то ціна там може відрізнятися. Ну, не скажу, що на порядок, але кожна наступна цифра при підвищенні збільшує ціну, можливо, навіть в півтора рази. Ну, грубо кажучи. Ну, звичайно, якщо якась одна унікальна топ-поп банкнота і більше її немає, то, можливо, і на порядок може збільшити ціну. Зразки, багато зразків. От 58. Не знаю, можливо, під мікроскоп їх треба розглядати, щоб побачити, чому так занизили грейд. Ця також. Ну, тут от м'ятина є, наприклад, але це не знижує аж до About Encircled. Це все одно UNC вважається. Якщо нижче 60, значить є якийсь перегин. В основному по центру. Або через малюнок, не знаю, де тут не його побачили. І двадцяточка. 92 рік. 66. Отака от класна колекція для історії.